Почалася друга серія. Ми вже їдемо з моря. Думаю, що оцей вже устав. Ти устав? Напиши мені. Напиши мені, ти устав чи ні? Пиши, щоб я знав. Да, він устав. Я їду на заправку, бо в мене, думаю, вже не хватить бензина доїхати додому. Ладно, йдемо бензина, думаю. Ой, я застряв, я застряв! Ладно, ще розвернемося. М. Але в мене не хватить, думаю, грошей. Так що ми пробуємо. Поїдемо в банкомат. Виходи. Поїхали, пошли в банкомат. Пошли, заходимо. Заходимо. Фу, тепер треба карточку. Мгм, тут треба два карточки. Ладно, візьмемо цю. Нюня, ну що ти так скачеш? Чекай, я ще все розрахую, не переживай. Ой, ну що ти робиш? Скажи, що тобі треба? Що тобі треба? Скажи, що ти хочеш? Я перекушу маму. Що ти хочеш? Ну що, ну що ти хочеш? Скажи, що ти хочеш? Що ти так ся рознервозив? Так, я хочу їсти. Та на вже свої їсти. Та що ти їсти та їсти? Кушай. Я тобі дав. Ну, непослушный ребенок. Ладно, сейчас попробуем. Надеваем карту. О, мені вийшли мої денежки. Забираємо денежки. Перекусив, напиши мені. Перекусив? Ем, Перекусив, я кажу. Да, перекусив. Ну, молодець, да. Заход, пошли в машину і їдемо. Ну, заходи. Угу. Все, ну поїхали. Я не знайшов ребенка, він уже такое робить чудо. Що Їдемо на заправку. Чекай, щас нам треба якось перепаркуватися нормально, коротше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, я припаркувався, сидив в машині. Так, я вже заправляю нашу машинку. Вона вообще щось не то. Давай заплачу, думаю, да? Треба заплатити. Алло, треба заплатити? Ладно, я за... Коротше, я заплатив. Ну, може, не треба. Ой, куда я зайшов? Куда я зайшов? Ладно. Наша машинка заправилася. Їдемо додому. Пиши мені, пиши, пиши, пиши. Їдемо додому. Ой, ой, ой. Їдемо додому. Пиши. Їдемо додому. А, да. Он написав мені да. Хто не видить, вот тут да. Вот. Да. Туда, і ми поїхали. Так. Їдемо на море. Ой, вдарився. Ой. На, прям на, на машинке едем огуречки. Ладно. О! О, какой бассейн! А пойдем поплаваем. Пошли поплаваем. Пошли. Вау, бу! Ладно, пошли додому, бо наші зараз забанять. Та сідай вже в машину, фонтан, тебе ще забанять. Ой. Чудной ребенок. Замкнути машину. То нам треба, щоб деякі воришки не украли нашу машину. Ми якраз тато приїхали. Ой, ми якраз приїхали вечором. Виходимо. Поїхали, ми і так вечором вже. Синочок, ну, я думаю, що ти ся проголодав. Да? Напиши мені. Напиши мені. Проголодався? Маленько. Кажи мені, я хочу чути. Кажи. Ну кажи вже. Та кажи! Дуже, дуже, дуже. Ладно, що щось поїшимо, покушать. Ладно, ладно. Яблуко нам не треба. Зараз ми візьмемо. Самі вкусні. Їдемо.
Що тобі? Нам розкладемо такі от вечерню. М. Що тут один? Ну, ми тут ще один покладемо. Все, удаляємо. Ну, давай, починаємо кушать. Вибирай, що хочеш, я візьму бургер. А ти що нам візьмеш? Я ліпше поїм фрукти нормальні, а не отакі от. Ми не приглашаємо людей. М, Не знаю, пускати її. Заходи, і ми тебе банимо, бо ти якась дуже странна дівчинка. Ладно. Я ліпше поїм нормальну їду. Наприклад, такий бутербродчик поїм. Ну, я думаю, що може підемо поспати. Пошли. Я виключаю сюди світло. Ви всі издеваете? Сколько тут так много людей? Я вообще не знімав відео про дурдом. А я тебе забаню ще раз. Що з тобою є? Діти, тут зараз настоящий буде бардак. Все, перестань їсти, я виключаю всюди світло, і ми пішли спати. Врунчик, пішли спати. Ти йдеш спати? Пошли спати. Перестань вже тут їсти. Коли я виключаю світло. Пошли. Нюня, ти де? Алло, ти де? Ти де? Давай я тебе присоединю. Все, ти можеш лягати, давай, лягай. Ляг, я сплю. Че, так, сейчас выключаю все, тут выключено. Спокойной ночи. Мне написав, я сплю. Все, я пішов спати. Ти- М, Ну ладно, тебе ще підключу. Ти що така? О, так, я ліпше піду. Тут сейчас ляжу. Вот так вот. Ой, так хочу спать. Все, я сплю, я сплю, я сплю. Все, я сплю. Он, он, он.
Я уже, мені вже то надоело. Я голоден, я голо, ло, я, я голоден, я голоден. Так, давай, я тебе ще зарублю. І ти підеш вон, наконець. Ні. Коли я його зарублю, то на тобі, на тобі, на тобі. На тобі, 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 на То конець першої серії конець. Все, всім до по- всім пока.